Вітаю! Я студент групи КНТ 151 Яхно Дмитро. Презентую дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему розробка мобільного застосунку календаря робочих змін. Керівником дипломної роботи є доцент кафедри програмних засобів Ольга Миколаївна Гладкова. Об'єкт дослідження – процес розроблення додатку для обліку робочого процесу працівника. Предмет дослідження – програмні засоби для обліку робочого процесу. Мета роботи – створення мобільного додатку для автоматизації обліку робочого часу та доходу працівника для особистого використання у телефоні. Обґрунтування вибору операційної системи. Порівняння мобільних операційних систем наведено на слайді. Під час вибору операційної системи для розробки застосунку основним критерієм виступала доля операційної системи на ринку мобільних пристроїв у порівнянні з конкурентом. За результатами порівняння долі операційних систем на ринку мобільних пристроїв було обрано операційну систему Android. Розробка застосунку саме для цієї ОС суттєво збільшить потенційне число користувачів застосунку. Обґрунтування вибору мови програмування. Порівняння найпопулярніших для мобільної розробки мов програмування наведено на слайді. За результатами порівняння можна зробити висновок, що всі вони мають досить високі оцінки за обраними критеріями, чим й обумовлена їх популярність у сфері мобільної розробки. За показником продуктивності найкращою є Dart, але інші порівняні мови не демонструють поганих показників за цим критерієм. Це робить Dart не найкращим варіантом через низький у порівнянні з конкурентами рівень підтримки спільнотою. За цим критерієм виділяється Java, найстарша та найпопулярніша мова програмування з описаних. За іншими критеріями вона не уступає конкурентам, тому для розроблення застосунку було обрано саме її. Високий рівень підтримки спільнотою надає широкий вибір інструментів для розробки. Обґрунтування вибору інтегрованого середовища розробки. Порівняння IDE наведено на слайді. За результатами порівняння можна зробити висновок, що Visual Studio Code випереджає конкурентів за показником продуктивності, але це досягається шляхом мінімізації передвстановлених інструментів розробки, що змушує користувача власноруч встановлювати і налаштовувати необхідні компоненти. Це робить Visual Studio Code не найбільш оптимальним варіантом, оскільки об'єм ресурсів ПК, на якому буде проводитися розробка застосунку, дозволяє ефективно працювати з іншими описаними IDE попри їх нижчу продуктивність. Для розробки застосунку було обрано IDE Android Studio, оскільки це середовище має велику кількість передвстановлених інструментів, спрямованих саме на мобільну розробку, деякі з котрих є відсутніми у конкурентів, як от емуляція Android-пристроїв. Обґрунтування вибору СКБД. Порівняння найпопулярніших СКБД наведено на слайді. Основною причиною вибору СКБД SQLite було те, що аналоги не підтримуються на мобільних пристроях. Проте, навіть незважаючи на критерій сумісності, SQLite є найбільш прийнятним варіантом через значно менший розмір у порівнянні з аналогами. Це зумовлено відсутністю у цій СКБД серверної частини, що не створює жодних проблем для розроблення офлайн-застосунку.
Для розробки застосунку було розроблено класи об'єктів "Робочий запис" і "Робоча зміна". На основі цих класів було створено базу даних з відповідними таблицями. Структуру бази даних наведено на слайді. Утворений між таблицями бази даних зв'язок забезпечує каскадне видалення об'єктів "Робочий запис" при видаленні відповідного об'єкту "Робоча зміна". При розробці Android-застосунку основним компонентом програми виступає Activity. Activity – це клас, що втілює пов'язаний з макетом інтерфейсу компонент застосунку, який фокусується на наданні користувачеві можливості виконати певний набір задач. Активність реалізує набір функцій, які відповідають етапам її життєвого циклу. При розробці застосунку виклик виконання поставлених функцій забезпечується у методі onCreate, що викликається при створенні Activity. Структуру основних компонентів застосунку наведено на слайді. Роботу користувача з програмою наведено на слайді у вигляді діаграми прецедентів. На головній сторінці застосунку користувач має змогу переглядати, створювати і видаляти робочі записи. Для створення запису необхідно обрати зміну зі списку в нижній частині сторінки, після чого натиснути на бажану дату. Новий робочий запис додасться до бази даних і відповідна дата в календарі відобразиться кольором обраної робочої зміни. Для видалення запису необхідно натиснути на відповідну йому дату, коли не обрано зміни для створення записів. Зміну не обрано за замовчуванням при запуску застосунку, також вибір можна відмінити, повторно натиснувши на обрану зміну. Для створення зміни користувачу потрібно заповнити форму валідними даними про зміну і натиснути кнопку збереження. Введення часу початку і закінчення проводиться за допомогою діалогового вікна вибору часу. Введення кольору проводиться за допомогою діалогового вікна вибору кольору. При заповненні форми невалідними даними користувач отримає повідомлення, що описує помилку у заповненні. Після заповнення форми валідними даними і натискання кнопки збереження користувач отримує повідомлення про успішне збереження робочої зміни. На сторінці редактора змін користувач має можливість отримати інформацію про створені зміни і видалити їх шляхом натискання на кнопку видалення на елементі відображення зміни. Користувач має можливість активувати автоматичне створення робочих записів. Для цього потрібно перейти до сторінки налаштувань автозаповнення. Для активації функції потрібно поставити флажок автозаповнення, обрати робочу зміну для заповнення з випадаючого списку і натиснути кнопку збереження налаштувань. При спробі активувати функцію без вибору робочої зміни користувач отримує повідомлення про помилку. Після активації функції при запуску застосунку у понеділок, якщо запису про цей день немає, відповідно до стандартного п'ятиденного робочого графіку, про цей і 4 наступних дні буде створено записи з обраною у налаштуваннях робочої зміни. Користувач має можливість отримати звіт з доходу і робочого часу за певний календарний період. Для цього потрібно перейти на сторінку звіту з доходу. Для отримання звіту потрібно ввести перший і останній день бажаного календарного періоду. Вибір днів проводиться за допомогою діалогового вікна вибору дати. При введенні періоду у 0 днів або введенні першого дня пізнішого за останній, користувач отримує повідомлення про помилку. При введенні валідних даних користувач отримує звіт сумарною сумою робочого часу і доходу за вказаний період.
Тестування роботи застосунку було проведено шляхом перевірки роботи на двох фізичних і одному емульованому мобільних пристроях. На всіх пристроях застосунок продемонстрував повне і правильне виконання поставлених функцій. Для більш результативного тестування інтерфейсу в якості емульованого пристрою було обрано модель, що має відмінну від використаних фізичних пристроїв роздільну здатність екрану. Як видно з результатів тестування, застосунок зберігає свою працездатність попри зміну роздільної здатності. Отже, можна зробити висновок, що розроблений інтерфейс забезпечує можливість користувача проводити роботу із застосунком на різних пристроях. Висновки. У процесі виконання роботи було розроблено мобільний застосунок «Календар робочих змін», що дозволяє користувачеві зберігати і аналізувати дані про робочий час і керувати ними зручним та інтуїтивним методами. Було проведено аналіз предметної області, в результаті якого було сформульовано основні поняття і проблеми області, вимоги до програмного забезпечення. Було описано і проаналізовано аналогічні програмні продукти. Аналіз і порівняння доступних програмних засобів дозволило прийняти рішення розробити Android-застосунок мовою Java у інтегрованому середовищі розробки Android Studio з використанням системи керування базами даних SQLite. Вибір цих засобів позитивно вплинув на процес розробки. Було детально описано розроблені програмні компоненти, вичерпно змодельовано методику роботи користувача з програмою і проведено тестування працездатності. Тестування продемонструвало, що розроблений застосунок справно виконує очікувані функції. Дякую за увагу.